Шановні друзі, ми продовжимо програму «Новий день» і музичною його крапкою, але ні, музичним знаком оклику буде наша наступна розмова. І я вам представляю гостей нашої студії гурт «Веселі стаканчики». Доброго вам ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Отакі позитивні в нас дзвінки хлопці сидять у нашій студії. Представлю Дмитро, Олександр, Василь і Максим. Отже, ще раз доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як будемо налаштовувати на бадьоре продовження дня наших глядачів?
Ми зараз виконаємо пісню, нашу власну гурту. Наша пісня має таку назву «Кому за 30». Скажу, що недавно всі учасники нашого гурту перетнули рубіж віковий і всім вже за 30, це точно. Недавно самому молодшому нашому бас-гітарісту Саші, скільки, 2 місяці назад виконалось день народження, 30 років, він був самий молодший і вже разом.
Це вас схвилювало і ви написали пісню.
Пісню написали раніше, коли було ще до 30, а пісня називається «Кому за 30».
Ну, дуже скоро буде 10 година 30 хвилин, тож також можна і таким чином розуміти, кому за 30, тому вже час на роботу або у справах, але хто у кого є така можливість і нагода, той залишається із програмою «Новий день» і слухає гурт «Веселі стаканчики».
Зараз ми її і виконаємо.
Прошу.
Кому за 30? Маршрутки мчать по місту, скрипить трамвай старий. Для тих, кому за 30, відкрився клуб нічний. Ми довго так сміялись, що всім за 30 там. Буквально рік пройде, і фейс-контроль пройду я сам. Музика, світло, дешевий коньяк, веселі стаканчики грають мідляк. Хто ще й досі любов не знайшов, заходьте до клубу, ваш час вже прийшов. Час вже прийшов. Прийшов. Тобі уже за 30, це зовсім не біда. Вдягай найкращі речі і в клуб нічний гайда. Тебе там всі чекають, ну а тебе нема. Чарівна незнайомка, познайомитись пора. Музика, світло, дешевий коньяк, веселі стаканчики грають мідляк. Хто ще досі любов не знайшов, заходьте до клубу, ваш час вже прийшов. Час вже прийшов. Прийшов. Прийшов.
Маршрутки мчать по місту, будь ласка, зупиніть. У клуб кому за 30, мене чомусь манить. Ми довго так сміялись, що всім за 30 там. Буквально рік пройшов і фейс-контроль пройшов я сам. Музика, світло, дешевий коньяк, веселі стаканчики грають мідляк. Хто ще й досі любов не знайшов, заходьте до клубу, заходьте до клубу. Музика, світло, дешевий коньяк, веселі стаканчики грають мідляк. Хто ще й досі любов не знайшов, заходьте до клубу, ваш час вже прийшов. Час вже прийшов. Час прийшов. Ну да, вже 30, час пройшов. Отак.
Із проблеми зробили пісню гурт «Веселі стаканчики» в гостях у програми «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Отже, ви сьогодні до нас не з пустими руками. У нас сьогодні є чудовий привід для зустрічі, який анонсувався ще восени саме у програмі «Новий день». І це новий кліп вашого гурту.
Точно так.
Довго до нього йшли?
Ні.
До кліпу йшли недовго, а от часу потрачено на реалізацію цієї ідеї. От Макс автор пісні і, в принципі, і ініціатор ідеї про кліп, він і режисер кліпу. І повністю вся ініціатива по поводу кліпу, пісні, все ісходило від нього. І дуже багато часу було затрачено. Собственно, про ідею розповідай.
Так.
Про ідею кліпу вже в минулому випуску вашої програми я розказував.
Так.
Насправді ідея була задумка кліпу. Пісня, наскільки називається «Кішка».
Ви любите тварин?
Ні.
Так.
Я жінок, я традиційної орієнтації.
Жінок.
Просто в цій пісні розказується про те, як жінка, вона дуже схожа на кішку по своїй поведінці. І задумувалося, що в кліпі була дівчина, яка схожа своїми повадками на кішку, яка ходить так, як кішка, яка п'є молоко, яка з чоловіками веде себе як кішка, і особливо як коти ведуть себе десь в березні місяці. От і ми задумали, що знімемо кліп десь в квартирі.
У вас є життєва така історія, ви хочете про це поговорити.
Ні, на жаль, в мене кота немає, був в дитинстві, і він жив на вулиці.
З'їхав з теми.
Так.
Привіт дружині, користуючись нагодою.
Да, привіт, привіт, дружині. Просто дуже хотілося зняти кліп про хлопця, Вася в головній ролі у нас був, про дівчину, які давно знайомі, живуть разом, можливо, це чоловік і дружина. Але вона, оскільки вона як кішка, вона десь щось ховає.
А що ви переказуєте? Ми зараз побачимо все.
В кліпі, ще так, до речі, сказати, в кліпі дуже багато задіяно ну, друзів, мало того, що знімали кліп наші товариші, компанія «Чечевіця», КВНщики наші хороші друзі, команда КВН «Легко і просто», і бойцовський клуб.
Да, давайте краще подивимося. MMA Club, Ніколаїв.
Точно. І всі ці друзі, ну, люди, які теж зробили немало, ну просто навіть тим, що допомогли реалізувати цю складну досить ідею, яку ви побачите.
Так, побачимо. Я знаю, що студія звукозапису працювала днями і ночами для створення цього кліпу.
Для аудіодорожки дуже довго ми працювали.
Скільки?
Ну, кожна пісня займає, в залежності від складності, ну, десь від тижня до, може, до місяця навіть. Ця пісня, наскільки я пам'ятаю, десь тижня два. Ну, це багато для студії, яка одною піснею займається.
Викладалися на повну, в поті чола, працювали. Чого ви прагнули досягти? Якого результату?
Ми у вас. Це вже деякий результат, якого ми дякуємо, що запросили, до речі. Да. Ну, надіємося, що
Сподіваємося не розчаруватися.
ця робота буде цікавою, вона сподобається багатьом людям, які подивляться. І
На тих, кому за 30, чи так, на широкий загал?
для тих, кому за 30, це може колись в дальнішому теж появиться щось таке, що можна буде подивитися. Але ця робота, вона вже є, вона зроблена, і можна оцінити, подивитися, і може комусь знайти щось своє.
Для людей творчої професії, ми побачимо кліп буквально за хвилинку. Для людей творчої професії новорічні ось ці свята, це вони їх називають жнива. Що для вас Новий рік?
Ой, не вродило в цьому році, я вам скажу так, неврожайний рік.
Неврожайний рік.
Ну, от, хіба що на Новий рік ми їдемо, у нас такі невеличкі гастролі новорічні, іменно сам Новий рік свято. А так взагалі, напевно, от, єдиний рік за всі останні, що нашої длительної роботи ми з хлопцями частіше вдома, ніж десь подорожуємо. Ну, так, щось так вийшло, не знаю.
Ну, ви з проблеми можете зробити пісню. Якщо це для вас така проблема, то може і пісня народиться згодом.
Неврожайний грудень якийсь.
Ну, не хочеться, воно ж все матеріалізується. Не хочеться писати пісню про те, що неврожайний, воно ж може стати і далі неврожайним.
Ну що, тоді зараз у нас презентація, так, прем'єра кліпу. І ще два слова презентуємо, бажаємо нашим глядачам веселих свят і дивимося кліп.
Точно. Бажаємо. Бажаємо глядачам, щоб було у вас щастя, здоров'я, Все було добре. І побільше вам в житті веселих стаканчиків.
І врожаю великого.
Точно. І врожаю кожному.
Шановні друзі, дивіться кліп «Кішка» від наших гостей гурту «Веселі стаканчики». А ми прощаємося з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.
Вона жила, неначе кішка, вона була грайлива в ліжку, мов на подушечках ходила і молоко щоранку пила. До мене ляля ляже на подушку і муркотить мені на вушко, розкаже про життя котяче, обійме ніжно і заплаче. У неї 9 життів, як у звичайних котів. Одна біда, 9 хлопців. Я дев'ятий, а ще 8. Хто це? Ласкава круглий рік зі мною, осінню, літом і зимою. Лише коли весна приходить, на неї знову щось находить. До самого ранку десь ходить, і в животі метелики вона ловить. Навпомацки у темряві іде, неначе в темноті вона бачить шампанське вино, мартіні б'янка, на неї діє, як валер'янка. Я питаю, що за фігня? А вона мені тільки: у неї 9 життів, як у звичайних котів. Одна біда, 9 хлопців. Я дев'ятий, а ще 8. Хто це?
У неї дев'ять життів, як у звичайних котів. Одна біда, дев'ять хлопців. Я дев'ятий, а ще вісім. Хто це?